Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Із цифр 1, 5 і 9 утвори деяке трицифрове число так, щоб цифри в числі не повторювалися. Яке з тверджень буде правильним для цього числа? Ну, по-перше, число є кратним 9. Знайдемо суму цифр нашого числа. 1 додати 9 додати 5 буде 15. Пригадаємо ознаку подільності на 9. Якщо сума цифр числа ділиться на 9, то і число ділиться на 9. У нас сума цифр 15. 15 на 9 не ділиться. Отже, перше твердження не є правильним. Друге твердження: число є парним. До складу нашого числа входять всі непарні цифри. І як би ми їх не розташували, у нас число буде непарним. Тому друге твердження також неправильне. Далі число є кратним 3. Сума цифр числа 15, ознака подільності на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то і число ділиться на 3. 15 ділиться на 3, тому наше твердження є правильним. Ну і останнє твердження: число є простим, уже неправильне, тому що воно кратне 3, і серед дільників вже є число 3. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5» виконано.